Не сидіти вдома. Вісім хобі для вулиці. Калімба – старовинний музичний інструмент, на якому легко навчитися грати. Дуже мелодійний та атмосферний, ідеально підходить для розслаблення на природі. Занурює у стан медитативного спокою, має глибокий емоційний вплив. На ній дуже легко навчитися грати, навіть без музичної освіти ви зможете легко заграти мелодії вже в перші хвилини знайомства. Глюкофон – сучасний інструмент з магічним звучанням, який ідеально комбінується зі звуками природи і доповнює всю цю атмосферу. Грати дуже просто. Можна вивчити як відомі пісні, так і імпровізувати та створювати власні мелодії. Підходить для розслаблення на природі та зменшення стресу. М'який оксамитовий звук глюкофона занурює у стан спокою, допомагає налаштувати внутрішній баланс, а природа навколо посилює цей ефект. Дримба – цікавий стародавній інструмент, для якого не потрібно знати ноти. Гра на природі, а особливо в горах, це як потрапити у минуле на кілька століть та уявити, як так само грали наші предки. Ідеальний формат для транспортування, адже дримба легко поміститься в кишені. Це не просто інструмент, це спосіб знайти гармонію всередині себе через вібрацію, звук і тіло. Кубик без кольорів для тих, хто не хоче бігати та рухатись, а спокійно відпочити на вулиці і розім'яти мізки. Кубик компактний, можна збирати просто тримаючи в руках. Дуже стильно виглядає та приємний на дотик. Його сріблясті грані дуже гарно переливаються на сонечку. Допоможе перемикнутися думками та цікаво відпочити на природі. Усі ці хобі підійдуть для відпочинку на вулиці, перерви між роботою та допоможуть не занудьгувати на канікулах. А замовити ці та інші хобі, з якими можна весело провести час на вулиці, ви можете в Діректі або на сайті Skillenge.